21 жовтня в стінах Хмельницького СІЗО загадково помер один із засуджених – 31-річний Андрій Данилюк. За попереднім діагнозом, який озвучив заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби у Хмельницькій області Віктор Туркот, причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність. Однак після того, як дружина засудженого виклала в мережу фотографії чоловіка, стало очевидним, що причиною смерті була черепно-мозкова травма. Це підтвердило і попереднє судово-медичне заключення. Ми вирішили детально розібратись, що сталося того вечора в стінах слідчого ізолятора, адже цей випадок є непоодиноким у подібних установах. Усю інформацію подаємо з перших вуст без додаткових коментарів журналістів.
21.10.2015 року в стінах СІЗО номер 29 у місті Хмельницькому було вбито мого чоловіка Данилюка Андрія Сергійовича. О 21:36 мені позвонили з СІЗО і сказали про те, що мого чоловіка немає в камері 4 години, ніхто його знайти не може. І в СІЗО дуже багато понаїжджало міліції, тобто з різних структур, і УБОЗ приїхав туди, бачили, і з управління, і просто з міліції. О 23:00 я була в Хмельницькому. Під'їхала до СІЗО, побачила, що там знаходиться дуже багато правоохоронних органів, і в стінах СІЗО постійно ходять, виходять, відкриваються ворота, заїжджають якісь машини, виїжджають, непонятно, що відбувається, але видно, що якесь ЧП. Я підійшла до дзвонка, позвонила, відкрив мені дежурний. Я сказала, що хочу побачити свого чоловіка Данилюка Андрія Сергійовича. Він сказав, зачекайте 5 хвилин, пішов, через хвилин 10 він вернувся і сказав, приходьте зранку. Тобто мене навіть не повідомили про те, що мій чоловік, от в нього наступили, ну, що його вже нема в живих. Сказали, приходьте зранку. Я почекала ще півгодини, виїхало етапування на Львів. Я поїхала за ними, поговорила з начальником конвоя. Він мені сказав про те, що Данилюка Андрія Сергійовича в нього навіть в списках не було на етапування. Я ще почекала, думала подивитися, кого будуть виводити, думаю, може всяка бути ситуація. Він ще раз до мене підійшов і повторив мені те ж саме. Сказав, можеш не чекати, його в мене не було навіть в списках. Я попросила надати інформацію, що з ним і де він. Він сказав, що він таку інформацію надати не може.
Ми знаходилися в камері СІЗО 4-5, 45-й камері. Прийшли, викликали Андрія до начальника СІЗО на розговор. Коли їх викликали, через минут 5 прийшов капітан, Якимчук фамілія.
Він зайшов раз, зайшов, щось поговорив зі мною. Ну, розговор такий, ні о чому був розговор. Через пару минут опять він зайшов. Той же самий розговор, що спитав, де Андрій. І я сказав йому, що пішов до начальника на розговор, його покликав. Чи я давно його знаю, чи я давно з ним сиджу, такі якісь вопроси непонятні були, знаєш. Опять він вийшов. Потім знову він зайшов. Третій раз він вийшов, відкрилися двері. І я побачив, що різко з дверей зарвалися в масках. Да, їх було 4 чоловіка в масках і двоє без масок. Цього, що я впізнав без маски, це були працівники СІЗО. А ці, що в масках, я не можу сказати, хто це був і звідки вони були. Ну, форма була як в працівників СІЗО. Вообще без слов ворвалися і нічого не пояснюючи, почали зразу бити, в'язати, крутити. Заскочували нос, рот, все, я дихати навіть не міг. У мене долі секунди було, я все вспомнив. Я думав, що я їм задихнуся, іменно задихнувся. Після цього мене вивели в дворики. Там прогулянкові дворики, ці босиком так і повели, зв'язаного, скрученого, кинули мене туди в дворики, теж там ще теж били. Це сказати так, що били, ногами, руками били, якби. Я зв'язаний сидів там десь з 6 години до 12 ночі десь. Старший лейтенант, я не знаю, як його звати. Лишився за мною, типу, дивитися. Я його так же само питав, кажу, що там случилось, що произошло, бо я зрозумів, що щось не то. Якби, ну що мене так у дворики закинули, і вже стільки времени пройшло. І якби навіть Андрій вже вернувся в камеру, то по-любому він би спитав, де я, тому що ми постійно, постійно вместе були. Я з ним просидів, виходить, 8,5 місяців. Це все время ми були в одній камері.
В час ночі мені позвонили з СІЗО, опять же, і сказали мені про те, що шукай Андрія в обласній лікарні. Я приїхала туди, в прийомний покой, мені сказали в списках, що нема такого, ніхто не поступав взагалі з СІЗО, ніхто нікого правоохранительні органи не привозили. Я поїхала в міську лікарню. І так рази чотири я каталася туди-обратно, туди-обратно, поки мені вже не позвонили і не сказали, що Андрій в обласній, але він у моргі знаходиться. Це було десь около 2 часов ночі. Коли я під'їхала до морга, там була патрульна машина. І з морга вийшло два правоохоронця і одна жінка з ними. Після того, як я сиділа біля морга до 6 годин ранку, два рази під'їжджала та ж сама патрульна машина і світила мені номера. 22 числа в 11:30 десь мене тільки я змогла його побачити. Ну, то, що я побачила, мене, звісно, ужаснуло. Він, виходить, був весь побитий повністю. Таке ощущення, я навіть не знаю, чим били, якимось желізним прутом, мабуть. Ну, це катування. 32-й рік, знаєте. Оце, це було катування. Смерть наступила по заключенню експерта з черепно-мозгової травми, не як Органи говорять про те, давали інтерв'ю, що серцево-судинна недостаточність. Ні, в нього заключення в мене є про смерть від черепно-мозгової травми. В нього наступила смерть.
Мене забрали, є там такий підвал, як називають на підвал, теж там камера така, ну вона дуже сильно ужасна. Мене 12 ночі десь забрали туди на підвал. 2 дня я там був, на другий день, це було 21 числа, 21.10. Забрали мене на цей підвал. На другий день, 22 числа, виходить, прийшов цей Якимчук, начальник оперчасті він. Я питаю, типа, де хлопці? Де Андрюха? Андрюху вивезли на етап. Він отак от мені сказав, вивезли на етап. Після обіду до мене підійшли хлопці так же само, типа, кажуть, ти знаєш, що Андрюхи немає? Я кажу, да, знаю, типа, вивезли на етап. Він каже, типа, ні, не вивезли, його вбили. Я кажу, як вбили? Короче, сразу в шокі.
Засуджений відмовлявся від конвоювання до виправної колонії. Це було планово, значить, проведення засуджених до спецавтомобіля, який в подальшому направлялися засуджені для направлення до виправної колонії.
Вообще такого разговору, не то, що даже там і за тиждень, вообще близько даже такого розговору не було. Ніхто нічого не говорив за ці, що його будуть на етап там забирати чи ще щось.
По поводу етапірування. Мого чоловіка ніхто не предупреждав. Я думаю, що ні для кого не секрет, що в СІЗО всі мають телефони, ну почти всі. Ну, мій чоловік мав телефон, і він зі мною общався по телефону, і в мене є трансляція дзвонків. Останній раз я розмовляла 21.10.2015 року зі своїм чоловіком в 17:10. Це крім того, що ми кожен день созванюємося по раз 20 на день, це ми постійно на телефоні і на зв'язі були. І я знала все, що почти що происходит з моїм чоловіком. І я можу сказати, що про етап навіть речі не йшлося. І коли мого чоловіка позвали, коли він вийшов і більше не вернувся, він був в штанах і в футболці. Він от як був, так і вийшов і пішов. Якби його мали етапірувати, то його хоча б предупредили. І він би хоч якісь речі з собою взяв. А він залишив все в камері.
21 жовтня о 18 годині при конвоюванні засудженого Данилюка Андрія Сергійовича по території Хмельницького слідчого ізолятора він скоїв напад та чинив опір працівникам пенітенціарної служби, нанісши при цьому тілесні ушкодження двом працівникам. З метою припинення даного опору було застосовано спеціальні засоби.
та його поміщено до спеціального автомобіля. Через деякий час засуджений звернувся до працівників установи з погіршенням стану здоров'я. Після чого його було доставлено до медичної частини установи та викликано швидку медичну допомогу.
Наскільки я знаю свого чоловіка, він в будь-якому випадку він був умний парень, і він ніколи на рожон сам не ліз. А він би договорився з ним, йшов на компроміс, він знає, що на компроміс. Це не тільки я можу підтвердити. А потім він зразу не махав кулаками. Це вони його, якщо він навіть і почав битися, як вони говорять, то я уверена в тому, що він просто захищався. Вони його спровоцирували вже.
Правоохоронці говорять, щоб він хотів там тікати там, чи ще щось. Я думаю, що це просто бред. Його вдома чекав син 5,5 років. Він мріяв про дочку, коли вийде. Якоби йому не було смисла робити якийсь побіг там або ще щось.
Маючи свої життєві принципи, живучи по загальнолюдських законах, цей чоловік, може, не піддався тій атмосфері, яка була в тому місці, де він знаходився. Не хотів миритися з тою системою, яка є, знаючи його характер, можна просто подумати, що це все сталося через те, що він пішов наперекосяк цій системі, яка є на сьогоднішній день в тих місцях, де він знаходився.
Ну, мені кажеться, що це все було спеціально, що це не якийсь там нещасний случай чи ще щось. Його реально, його, ну, вбили чоловіка, ну як це може бути? Тим більше і в наручниках він був, якби вже потім експертиза це показала, що він був в наручниках, що його побили. Наскільки я знаю Андрія, що я з ним посидів, він ніколи на здоров'я він ніколи не жалувався. Мені кажеться, що це вони спеціально вони хотіли його витягнути з хати, щоб це все зробити. Тому що якби це було все внутрі, то був би якийсь шум, був би якийсь кіпіш, то це б багато хто би почув це. Якби вже після цього, що случилося, вже пару днів там пройшло, то якби говорили, що в Андрія якийсь компромат був на вищестояще начальство. Якийсь компромат. Ну який компромат? Я лично не знаю, який компромат. Знаю то, що Андрій давав начальнику гроші за те, щоб, ну, жінка приїжджала до нього на свідання.
От за це точно він давав гроші. А щодо остального, там, то якби я не знаю, то що він мені нічого не говорив. Раз там 4 тисячі, потім там 6 тисяч. Отакі там суми. Було 2 тисячі. От коли Андрія забрали, потім мене забрали, я після того в камеру не заходив, не був в камері. Я заглядав туди, там просто є таке окошечко, яке можна було подивитися. Ну, все так от перевернуто. Хтось там щось робив, щось вони перевертали, ну, обшук, не обшук. То навіть якщо обшук, як вони можуть робити обшук, коли там немає нікого? А вдруг вони там можуть щось чи підкинути. Зараз же все, як людину вбили, то підкинути, мені кажеться, це саме проще. І потім докажи. Як ти докажеш? Я говорив, з Якимчуком говорив. Зачем було мене там? Не то, що там я за себе, що просто мені інтересно було, який їм був смисл мене теж так же само побити, вивести во дворик і тримати там. Він мені сказав, що типа, щоб я не создавав кіпіш. Отак от. Якимчук визвав, питав мене, каже, він так же само питав за начальника, чи він мене провіряв, чи як він. Я Бог я знаю. Ну, з таким намеком дивись, типу, що тобі ще тут сидіти.
До мене ніхто не виходить, закриваються. Я днів 6 попідряд їздила кожен день туди. Тобто, як я тільки була в Хмельницькому, ходила до слідчого, зустрічалася з адвокатом, я завжди заходжу в СІЗО і хочу побачити з начальником. Він зі мною розмови не йде. Він навіть не вийшов, не пояснив мені, чому так вийшло, як так вийшло і що взагалі произошло там. Мені прийшла телеграма тільки 22 числа на почту про те, що ваш чоловік помер. Тобто його не вбили, він помер. Просто так, що впав і помер. 30-літній здоровий парень.
Ну, в даний момент виїхали.
Нікого абсолютно немає?
Немає.
А як же ж так без керівництва установи?
Зараз будуть, тоді будете спілкуватися.
А коли зараз?
Я що, на допит? Чи що? Я ж не знаю, мені ніхто не каже, чи скільки, як, коли.
Ну, дивна ситуація, є 4 заступника і нікого немає?
Заступник зараз має. Заступник зараз має.
Щойно працівник СІЗО пообіцяв, що заступник, один із заступників з 4, буде з хвилини на хвилину, найближчим часом. Як бачимо, пройшло 10 хвилин, нам вже не відчинили. На годиннику 16:25, робочий час, тому що слідчий ізолятор до 6 години працює, але, як бачимо, зачинено і ніхто нам не відкриває.
17.11.2015 року я була на допиті разом зі слідчим, так як я потерпіла, я маю по закону на це право. Допитували з першого поверху, де іменно, як вони говорили, в досмотровій комнаті, та, яка там знаходиться. Вони сказали, що вони звідти вивозили Андрія, і він почав сопротивлятися. Ніхто з них не чув ніяких ні шумів, ні шорохів, і нічого подобного, і ніхто не бачив Андрія в той день і в той вечір. І якщо б там происходило якийсь шум, навіть просто хтось ходить, там бетонні стіни, там все дуже чути. Тому ніхто не підтвердив тої версії про те, що вони говорять, що це було на першому поверсі.
Перше, що нас цікавило, це СІЗО, відповідно, чому і як сталося, при яких обставинах сталася смерть Данилюка. Так, в цей день мали конвоювати певну часть засуджених у Львів, і зі слів працівників СІЗО, і вони дали це підтвердження у своїй відповіді на запит, що Данилюк також входив до цього списку. Але з інших істочників нам відомо про те, що Данилюк не мав взагалі конвоюватися, його не повідомляли про те, що мають переводити до місць позбавлення волі. І він був викликаний саме на розмову з начальником, але після цієї розмови він не повернувся. Бригада швидкої допомоги, яка прибула на місце, зафіксувала лише факт смерті. І у попередньому діагнозі записана лише смерть до приїзду бригади. В засобах масової інформації є багато відомостей про те, що працівниками СІЗО зазначається, що Данилюком було завдано пошкодження, тілесні пошкодження. Ми звернулися до травмпункту, відповідно, куди мали ці люди звернутися. Але, на жаль, нам дали зовсім не ту відповідь, навіть не то, що ми очікували, а відповідь на запитання, яке мною взагалі не ставилось. На даний час ми не змогли за допомогою закону про адвокатуру і адвокатських прав отримати інформацію щодо прізвищ тих осіб, які перебували в СІЗО, які виводили його до розмови до начальника. Жодних коментарів щодо отриманих пошкоджень Данилюком ні начальник СІЗО, ні начальник медчастини не надали. Кримінальне провадження було зареєстровано, внесено в ЄРДР 21 жовтня. Стаття, за якою воно внесено, це стаття 118, тобто перевищення повноважень. Звичайно, ми з цією статтею погодитись не можемо і не погоджуємось у зв'язку з тим, що вважаємо, що це було вбивство, а саме має бути кваліфікована дія за 115 статтею. От. Але, на жаль, на сьогоднішній день немає результатів судово-медичної експертизи. Як тільки ми будемо мати цей акт, ми будемо ставити питання. Ми вже ставили питання щодо неправильної кваліфікації, але для того, щоб Мати якісь підґрунтя, нам потрібен цей акт, який саме покаже, що смерть його настала внаслідок численних пошкоджень голови. Відповідно, говорити про перевищення не прийдеться.
Усі ці обставини змушують припустити, що представники СІЗО, як мінімум, не договорюють всього, що мало місце того вечора. Наразі слідчим відділом прокуратури Хмельницької області за вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, що кваліфікується за статтею 118 Кримінального кодексу України, тобто перевищення меж необхідної оборони. Чи зможе одне з коліщат системи піти проти іншого? Громадське телебачення Поділля пильно стежитиме за ходом слідства та його результатами.